Убірка страшних казок. Давненько трапилася ця історія. Це за тих часів, коли Москви не було навіть духу, і коли ще бабця не побила на хребті свого діда корито, той ще не побіг до государині рибки. Ну, а ти ще не вчив віршів Павла Тичини. Так от, суворі тоді були часи, і кожен намагався когось з'їсти, бо Москви ще не було, але майбутнє її населення вже було. Так сталося, що одного разу той дід і та баба якось розжилися борошна і єдине, що змогли зробити кулю з тіста, і поставили її в піч. Самі ж пішли на двір витягувати ріп. Тягли вони її несамовито, і врешті-решт бабця побила корито і об діда, і об собаку. Кота шмиганула, і навіть мишці залишилося. З тим часом з пічки викотився колобок. Він усвідомив, хто він, визирнув на двір, побачив розбиті мармизи місцевих мешканців і понівечене корито, та й чкурнув собі світ за очі. І ось котиться він по стежині, яка дуже швидко зайшла до лісу. Темно стало і підозріло тихо, але колобок собі котиться впевнено, і навіть не озираючись, як електричний самокат по Москві. Є ж раптом з кущів до нього вистрибнула руда істота і каже: «Я, лисичка-істеричка, а ти хто?» Тут колобок згадав, що як пішов від діда з бабою, нічого не їв. В нього аж у шлунку забурчало. Він швидко прикинув живу вагу істоти і відповів: «А я», колобок вилив бок, і що далі? А далі, каже лисичка, я тебе з'їм, нічого в тебе не вийде, руда. Бо я від бабці пішов, і від діда теж, а від тебе взагалі без проблем. Але дивиться на тварину, аж слину пускає, і тоді так лагідненько каже: «Ну підходь ближче, так і тобі зручніше буде, та є мені теж». Лисичка шмигнула до колобка, а той як роззявив пащику, так лисичка там і зникла. Потупцював він трохи на місці, подумав про себе, що не бігмак, звісно, але вже маємо, що маємо, і покотився далі, обмірковуючи про можливу різноманітність флори і фауни в цьому лісі. Отже, він перебував у вирі таких думок, і тут вовк став поперек стежини і каже: «Я вовк, всім дупу товк, а ти хто?» Колобок перервав свої думки і так хитро питає звіра: «Вовчику, може, облишимо усі ці балачки?
Ти ж про Джу. Ловк не очікував такої розмови і чисто розгубився. Причому розпач була такої глибини, що він навіть не знайшовся, що відповісти, а колобок йому і каже: ну якщо ти тут просто повз пробігав, біжи собі далі, а якщо хотів розказати про харчі, підходь. Ловк і підійшов. Тож нема і вовка. А колобок вже увійшов в образ і замислився над тим, що не так тут все і погано, а за цим його накрив дзен, і пішла суцільна філософія. Зрештою, від думок про початок всесвіту він дійшов до простої дилеми, от якщо він далі не котитиметься, а залишиться на цьому місці, ужа прийде сама чи ні? І дійсно, таке питання вже сягнуло вершин філософії і ширяло десь поруч із шекспірівським «купатися чи не купатися», аж раптом затріщали хащі, і на колобка насунувся ведмідь, той самий, тотемний. От так і було розв'язано цю важку дилему. Цього разу колобок вже не вступав у безглузді дебати і все зробив мовчки. Але він звернув увагу на те, що хутро у цього ведмедя було дебеле, отже спочатку він лишив собі хутро і вже після цього повечеряв. Тож ще вранці він був простим колобком, а вже надвечір він перетворився на іншу істоту, яка знайшла своє місце у всесвіті, почала шукати відповіді на буремні питання і наче знайшла свій шлях, чи як там кажуть самураї бусідо. І тут дійсно колобок знайшов свій шлях. Він має йти в зворотньому напрямку, бо там ще є дід, баба, жучка і ще хтось. Але ж він сягнув істини, що Москви ще немає, а майбутні мешканці вже є. Від цієї думки Колобкові зробилося тепло і затишно. Він поглянув на небо і мимоволі промовив: «Ніч яка місячна, зоряна, ясная». І тим є заснув, бо завтра починається новий і довгий шлях.